東芝。
Макіяж. Жили були Котя і Марго, у яких піде в манікюр або макіяж, наприклад. О, привіт, Котя! Привіт, Марго! Ви чуєте, хто робить манікюр? Манікюр це роблять жіночки. Мене так перевішуєте, але так, що хочеться піти. Ура! Ходім зі мною! Здравствуйте, Маргарита! Здравствуйте, Анастасія! Здравствуйте! <gasps> Що ти вибрасуєш речі? Речі представляти унікальне, унікальне за своїми чувства. Опа! Хе, Доггі! Що ти робив? Доггі! Доггі! Ау! Ау! Доггі, що ти робиш? Ау! Я зараз буду зорать! Ау! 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 Ой-ой-ой-ой-ой! Доггі, ти зовсім таке робиш. Мене так представляти унікальне, але макіяж? Це добре, що залишайтеся без кімнати, не можна в квартиру гратися. Мене так що хотілося по-справжньому. От це тишину. Опа. І, тупа. Опа. І... Піу, піу. За мишкою. Захотілося покажатися своїми масштабностями. Не знаю. А як же думаєте, Маргарита? Анастасія, мене так що добить. Мене такі макіяжі, це, це должен, е, потрібно навчатися робити макіяж правильно, але називається фантастична реакція. Фантастична реакція? Так. Робити макіяж, не робити про цим, але майже не робити, але кожен своїм. Не менше представляти унікальний макіяж. Мене такий макіяж, мене це робив. Макіяж. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Макіяж. Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум. Макіяж. Бум-бум-бум-бум, бум-бум-бум. Макіяж, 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 макіяж. Макіяж. Макіяж, макіяж, макіяж. Макіяж, мене так хочеться бісити. За кожну поведінку не можна забиситися. Макіяж, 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 баба, макіяж. Ура! Макіяж це так робиться. Юху!
Нам их и через очки разглядеть непросто.
Разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.